Там ще знизу є закопане, але оцю коробку ми можемо з'їсти.
Де? Де ця миска? А вон.
Ми цю коробку можемо сказали з'їсти десь.
А це якесь з малинкою, а там було ще якесь.
Ну ось тут. Воно таке саме, ні?
О.
Хіба? Боже, яке смачне.
Закопаємо назад.
За ролик 480 гривень.
Саня, ти довольний, що ми прийшли тобі допомагати?
Я бачу, що є ж не. Ти добре, що ти доживав перед тим, як щось говорити. Ні.
Що ні, недовольний? Що, хуєв?
Світло куди?
То ж так гарно, все хай буде.
Ні, не гарно.
Чого? Воно відбиває в дзеркало, дзеркало.
Ми тут просто лампу поставимо, зараз це світло поставимо туди.
О, Микола, привет!
Отут. О, Микола, привіт.
Микола.
Здорово,
Ми саме перші.
Добрий день.
Йоу.
Привіт, привіт.
Hello.
А як ти знайшов?
Я відповідальна за корпоративний напіток.
Ти за кермом чи дружина за кермом?
Зараз займусь поклейкою.
А, це не дружина, точно.
Коли я не зайду, я постійно старий. Типу, я реально там його 10, 5, 9, 11 вечора, типу, я депресняк якийсь, типу, якийсь там просто сидить вдома і тупо грає.
Які ти красиві ногті.
Ну, спеціально під цей кадр зробила.
Бачиш, на крупностях.
Що, ну.
Текст можна любий наложити.
Да.
На стоки, можна знімати на стоки.
Бог створює Адам.
Мене звати Олександр Соловей, я керівник відеопродакшену Соловей Продакшн, і вже от таку робимо 14-ту зустріч. Я не фотограф. Ми знаходимось на студії «Стоп Луцьк», але насправді це студія Віктора Голікова, який зараз на війні, але він сьогодні тут, і я типу прям кайфую, що він тут є. Да. Також хочу, щоб ви поплескали вже і Льоші, який ветеран, ти любиш, як тебе так називають, ні? Живий ветеран, да. І, ну, ми зараз там сміємося, але насправді дякуємо цим людям, які там нас боронять. Да? І я рахую, що ми не маємо права не розвиватися, не заробляти кучу грошей і допомагати, поки ми тут, допомагати армії, бо такий в наш час. Коли було повномасштабне вторгнення, я там з весілями присів і десь не вернувся туди, почав знімати якісь подкасти. Спілкуюся з Колею, в нього там ціни, типу, що? Я такий, а де ти таке це? І знімає кучу весіль має. Я кажу, блін, давай приїдеш, розкажеш нам не фотограф, щось, покажеш свої роботи. Бо
Весь репортаж видалили, ну, година є, все, типу, вистачає. Не знаю, якось, може, я на таких монтажерів попадав, але...
Це в Саші бачили.
Так. Якийсь свій почерк і показувати це, то вони стають Ну, мене вони заказали, типу,
В нього там стедік. Коротше, ну, добре.
то що треба вже ногами тоді кадрувати. І це якось, не знаю, я себе люблю ставити якісь такі рамки, ставити собі задачі. Типу, мені не подобається знімати рівно. Вже 100 років. Якісь випадки там як на зустрічі, оце, що ми обговорюємо.
Купляє, хто не знає, техніка на замовлення, класні ціни.
Скільки років?
Тобі.
Скільки років?
На, ти пиш там 15 років.
Скільки я займаюся?
Да.
А, ну да, я займаюся вже цим 15 років. Я сам фотограф, трошки блогер, люблю автомобілі і займаюся продажем фототехніки. Так що тут невеличкий такий склад там маленький я привів, компактні, повнокадрові і відповідно аксесуари.
Да.
Гальорка.
Я би, мабуть, ставив, от як
Старшокласники на перерві.
Настя зараз ставить, типу.
Я думаю, це не про прірву, це вже типу крізь роки.
Ну, світобачення, да, мабуть, такого іншого, да. От якось так. Хоча я відео. Я на війні почав відео знімати. Заставили.
Ну, але
Це якесь таке странне, він каже, ти можеш навіть не дивитися на людей, типу, і просто чик-чик-чик, і вони, типу, ну, фотик сам собі слідкує. Я тупо в шоці. <laughs> Що за чудеса? Да, до речі.
Сашу чи об'єктив?
Обох. І ще що? І ще, типу, я буду продавати свій класний. Буду його продавати, бо він в мене полетів затвор, естественно, типу, з моїми зйомками, з тим, як я знімаю, типу, дуже швидко.
Ви чули, як вона Нікон хвалить зі всіх сторін? Крім того, що він ламається, він гарно ремонтується.
Бо Нікон топ.
Ти ж теж на Ніконі, що ти
Ну да, клас.
Все, як знайти спільну мову. Була в мене зйомка по сертифікату. Я хочу розказати про всякі дебільні факапи. Типу, і оце от за кермом і розумію, що, ну, мені її треба полюбити, як її взагалі полюбити.
Давай.
<laughs> Ну, не знаю, хто її любить і як мені... Бляха, вибачте.
Лайфхак, як любити людей. Зразу так чуть від теми. Якщо хочеш полюбити людину, просто уяви її маленькою милою дитинкою.
Дуже Ні, але у нас в одній...
А вона матюжиться, як сапожник, каже собі.
Поки ми... Блін, оцей от фотик, який я в Харланова купила, типу, він же ж відео знімає. Я вперше, коротше, нажала, типу, оцю от кнопочку, я навіть не перевела об'єктив, типу, в режим М і крутила, оце, <laughs> там такі звуки навіть є, типу, може є, а може ні. Але, коротше, Про атмосферу, от вона така була, і того мені захотілося прямо от зняти відос. О Боже, <laughs> Коля, не дивись. <laughs> Такого, типу, це просто як якийсь інший світ, інший вимір, типу, в якому мені класно. Ой.
Але в тебе дуже класні.
Він говорить, дивись-ка, ти тратиш енергію. І якщо хтось приходить і тобі не віддає цим, не грошима, не цим, каже, ти її втрачаєш. Якщо віддають грошима, каже, вони ж тебе теж підпитують, ти ці гроші тратиш, ти можеш собі зарядитися в інших речах, які тебе надихають. Конкретно, ну, я займаюся фототехнікою, я бачу емоції людей, які її купляють. Далеко не кожному треба щось краще. Але люди купляють той самий об'єктив тільки ради того, що це їх надихає. Їхні роботи, от реально там камера може не покращилась, там об'єктив не покращився, але хтось купає, для нього це віддушина. Все, от воно таке кльове, оцей об'єктивчик. І за рахунок того, що він собі вже це внушає, і роботи стають крутіші. Да, так що дозволяйте собі відпочивати, не зациклюйтесь, відпочивайте. Ну, я реально зараз дуже співчуваю чоловікам, які там, ну, які на фронті, які навіть які не на фронті, які не можуть виїхати за кордон. Це реально психологічна конкретна травма. Жінки, у вас немає поки цих кордонів, і ви мусите виїжджати і заряджати чоловіків, там, якщо у вас є ця можливість. Так що виїжджайте, дозволяйте, і ви побачите, це вертається просто, ну, в декілька разів. Однозначно. Просто не зациклюйтесь. А?
Мені вже 2 роки.
Капець, великий кроп.
Добрий день! Я Вітя. Може, хтось там пам'ятає, що колись фоткав красивенько, як на мене, голеньких людей. А тепер фоткаю трошечки війну. Ну, не просто фоткаю війну, а служу в Збройних силах України, в територіальній обороні. Да. Тут я получилось так, що трошки зносився, мабуть, ті броніки і всяка всячина вилізла мені коліном. Вот, і, коротше, Соловей заставив мене щось говорити.
Так, ну, типу, я ж розказував, твоя студія, типу, кльово, що ти тут є.
А во ж, кажи. Це куди? Ти ж не сказав, що треба розказувати. А, да, двіжуха якась там, вибухи, це все. А зараз дуже багато от про людину, про цей. І я такий заочно думаю, мабуть, я був цим, типу, основоположником, як мінімум, цієї частини, що почали сприймати, ну, типу, звертати увагу більше на тих, хто служить, а не про те, що війна. Для себе я дуже багато фотографую навколо воєнного.
Та й таке.